Так. Так, вітаю, вітаю. О. Летимо, летимо з лисим. Так, а ми випадемо сюди в місто. Полетіли. Полетіли, полетіли. Так. Ну, ніби непогано. Йоп твою мать. Суки, блядь, все іспортило, скотина, блядь. Да. Ладно, зараз ми повернемось за лутом. Трошечки бронюхи апнем. О, ё-моё, їжиш. Та їжиш. Сюда раз. Угу. Так, сюди забрали. Цей дробовичок залишим. О, блядь, що це за дресня поїхала, блядь. Так. Ні, пацан, а я-то з дробовичком. А я з дробовичком буду. Да, тут трошки посерйозніші справи, виходить. Так, я от хотів туди десь. Йо-моє. Такий, блядь. Прилетіти, долетіти. А тут же все спилісосили, гля. Козлоти. О, це що? Це що? Угу. Да. Ботец. Ботец. Ну ладно, ботец та й ботец. Хер з тобой, ботец. О, май карбл, яка то прелесть. Така прелесть. О, моє, що впало? Що впало? Дришля. Дришля, кажуть, да? Угу. А, поїхали. Поїхали. Йо-моє, це, бля. Так, куди його? Окей, тут перезаряд, давай, рідненький. Хутко. О, блін, звідки? Скотина. Я тебе не бачу. Тепер бачу. Добре бачу. Добре бачу хлопчика. О, блядь, йоп твою, ні кукушеньки, що мене так переключило, курва, блядь. Ну да, я ж переключив. Сука. Ще, блядь, Василь Петрович, блядь. Зберись. Йо-моє. Перезаряд давай, рідненький. Що в нас тут ззаді? Ніхто тут не лазить.
Так, скоріше. Угу. Окей, давай дивитись. Там є банка нормальна. Я за баночкою, знаєш, злітаю. О, йоханий. Ти де, блядь? Йо-моє! Йо-моє! А! Хе-хе. Оп! Оп! О, дякую. Так. Ай. Поіздівалась, поіздівалась. Могла би вбити і раніше. Да. Знущалка, блін. Хе. Ну добре, гарний бій.
Yo, Pierre, you wanna come out here? Walk around with them bills, walk around with them bills.